Всім привіт! Сьогодні поговоримо про різницю традиційного бізнесу та ем ел ем-індустрії. Мене звати Irina Kononova, я підприємець, лідер української компанії Choice. В мене є успішний досвід традиційного бізнесу, свій онлайн-магазин з кольоровим димом. Також в мене був досвід найму, після чого я сказала ніколи знову. Але сьогодні поговоримо більш саме про різницю традиційного і ем ел ем бізнесу. В чому різниця, який краще обирати, звісно, вам. Сьогодні чисто по фактам. Отже, коли ми запускали з чоловіком наш онлайн-магазин з кольоровим димом, це було багато років тому, ми закупили товар, тому що без товару не буде продажів. Ми вклалися в продукцію більше ста тисяч гривень. І щоб вийти на окупаємість цього продукту, нам вийшло десь близько року, поки ми не вийшли в плюс. А це маючи на увазі тільки продукт. Тобто вкладення в традиційному бізнесі, вони дійсно великі. Також, якщо ви хочете свій магазин, ну, це в будь-якому випадку, або це офлайн, або онлайн, все одно вам треба якесь приміщення для того, щоб десь зберігати товар. Звісно, ви можете працювати по дропшипінгу, але там зазвичай теж є свої нюанси, свої підводні каміння. Я впевнена, що багато хто з цим стикався, хто починав свій бізнес саме як через бази постачальників або дропшипінг. Це все теж має свої певні ризики, коли продукт не співпадає за якістю. Тому для того, щоб в нас не було цього очікування реальність, ми свій продукт закупали і закупаємо досі, саме для магазину з кольоровим димом. Також це, звісно, якщо ви хочете більш масштабуватися, вам треба і персонал, вам треба бухгалтерія, ну це все-все-все певні заощадження вам доведеться витратити. А також, звісно, нікуди без навчань. І тут ви, коли ви власник бізнесу, ви купуєте навчання самі для себе. Тому що це вам потрібно, тому що вам треба розвиватися, вам треба продавати, вам треба вчитися, тому що постійно є якісь зміни. В тому ж Інстаграмі, якщо ви розвиваєте свій онлайн-магазин, або Або в законодавстві. Тобто постійно треба тримати руку на пульсі і постійно навчатись щось розвивати, і це вже на вашій, на вашому сумлінні. Тобто це все ваша зона відповідальності. Якщо ж також кажемо про те, що обов'язково це треба. Навчання – це теж вкладення. Тому набігає такий, ну, досить вагомий перелік вкладень, які потрібні в традиційному бізнесі. Також однією з таких важливих галочок це треба сказати, що це ваша включеність в продукт і в ваш магазин. Тому що, наприклад, в наш магазин з кольоровим димом, він працював повністю на нас, і ми не на нього. Ми не брали собі співробітників, ми все робили самі. Відправочки, закупку продукту, все-все-все, оформлення, ну, повністю. Тому, відповідно, якщо ми хотіли поїхати кудись у відпустку, то як відбувалося у нас? Якщо ми їхали у відпустку до своїх, там, наприклад, батьків, да, родичів, то ми везли з собою коробки з димом. І пакування, звісно. Тому що, ну як без цього, як же ж буде магазин простаювати? А, а якщо у нас люди запитають купити, а ми не зможемо продати, ну це ж не гарно. А, тому це все було на нас. А якщо ми їхали кудись у відпустку там, з дитиною, то на, на море або ще кудись, саме на відпочинок, да, то тут, відповідно, в нас взагалі не було продажів, тому що ми не могли відправляти продукт, а, поки ми у відпустці. Тобто ми не могли собі зробити якусь там велику відпустку, тому що в нас магазин. Ми не можемо. Якщо ми не будемо продавати, якщо ми не будемо працювати, то, відповідно, в нас не буде доходу. Що ж сталося, коли я відкрила для себе мережевий бізнес? Ну, знаєте, це зовсім щось інше. Абсолютно. По-перше, тут немає вкладень в продукт. Так, звісно, ти можеш купити собі продукт, щоб він в тебе був, ти можеш тримати склад, але це зовсім не обов'язково. Зараз я працюю через дівчат-складотримачів, які просто самі відправляють продукт. Я їм тільки пишу, який продукт, куди мені треба відправити, і все. І вони це роблять самі, вони це роблять з, просто з найкращим пакуванням і з максимальною любов'ю. А, також, якщо казати про навчання, тут в нашій компанії, принаймні, все проходить, ну, просто неймовірно, тому що компанія сама готує навчання для своїх партнерів. Тому що компанія зацікавлена в тому, щоб партнер продавав найкраще, щоб у партнера був дохід, щоб, ну, тобто, щоб партнер розвивався. Тому дуже багато навчань наша компанія проводить І зараз, і постійно, і по продукту, і по бізнесу, і по саморозвитку, що найважливіше. Тому що, як зазвичай, хтось, ну, будь-хто, да, ми втикаємось в свою стелю і не можемо її пробити. І саме оці навчання по саморозвитку, вони надають нам змогу зростати. А також, що ще? Тут кожен партнер, він, це партнерство. Це не співробітники у вас. Ні, це саме партнери, які точно так, як і ви, мають свій онлайн-магазин. Точно так, як і ви, будують свою команду. Тому тут немає суперництва. Якщо ми запитаємо у когось з наших колег по традиційному бізнесу, я не думаю, що вони нам прям щиро і радо відпові-, будуть відповідати на всі наші питання, правда? Тому от це теж така основна, головна риса, яка відмі-, відрізняє мережевий від традиційного. Тут кожен партнер намагається допомогти. Твої е, вищі наставники теж зацікавлені в твоєму розвитку, і вони завжди допомагають, вони завжди готові прийти на допомогу і відповісти на всі запитання і допомогти тобі розвивати твій бізнес. Це дуже круто, особливо, е, я ж кажу, коли є е, оце вже розуміння традиційного і звичайного, е, звичайного і ем ел ем бізнесу. А також е, в ем ел ем, як я вже сказала, немає вкладень, є навчання, вам не треба паритись, тому що є як від компанії, так є і від наставників зазвичай. Немає якихось, якщо є, ще забула, забула сказати також, що якщо у вас в традиційному бізнесі щось приїхало не таке, щось пошкодилось під час транспортування, це зазвичай ваші проблеми. І це ваш мінус з вашого доходу. В ем ел ем-індустрії ці всі проблеми, пошкодження продукції, приїхало щось не таке, приїхало щось розбите, це все компенсує компанія. Тому це теж надзвичайно важливий плюсик. І в цілому, однозначно, що мережевий бізнес тут виграє, тому що тут немає таких ризиків, як є в традиційному. Тому що коли ви входите в традиційний бізнес, треба дуже зважено роздивлятись і розуміти нішу, в яку ви входите. Коли ми входили в нішу кольорового диму, ми розуміли, куди ми йдемо і для чого ми йдемо.
Але тут теж є свої питання. Треба аналізувати ринок, треба вміти це робити. Не кожен, хто починає традиційний бізнес, може правильно це розрахувати і до цього прийти. Тому ем ел ем бізнес – це той бізнес, в якому все розраховано за вас. Компанія готує вам все. Є продукт, є маркетинг-план, по якому ви отримаєте біз-, свої виплати. Є реферальна програма, по якій ви можете запрошувати до себе в команду людей. Є, ну, буквально все, відправка, логістика, навчання, просто налагоджено все, все, все. Тому для мене однозначно, якщо обирати між традиційним і мережевим, відповідь тут просто однозначна. А для вас?